Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими рецептами. Сьогодні особистий день, адже я пропоную вам приготувати незвичайний десерт – кабачковий пиріг. Отже, для приготування нам знадобляться 3 яйця, 200 г сирих кабачків, натертих на крупній терці, 180 г цукру, 10 г розпушувача для тіста, пакетик ванільного цукру, його треба змішати з звичайним, 90 мл олії, 180 г борошна, 100 г родзинок я взяла з темних сортів винограду. Далі заливаємо родзинки окропом і залишаємо на 10-15 хвилин. Пізніше потрібно воду злити, а родзинки обсушити. 3 яйця збиваємо за допомогою міксера до піни. Далі додаємо цукор разом з ванільним і продовжуємо збивати. Маса повинна побіліти і збільшитись п'ятеро. Коли результат досягнуто, вливаємо у миску олію і акуратно перемішуємо лопаткою знизу до гори. Після цього в іншу миску насипаємо борошно, додаємо розпушувач і розмішуємо суміш. Далі додаємо борошно до яєчної маси, яку теж потрібно змішувати. Додаємо родзинки, потім висипаємо у суміш 200 г тертих кабачків і за допомогою лопатки з'єднуємо їх з іншими інгредієнтами. Ось таке тісто у нас вийшло. Після цього потрібно взяти квадратну форму зі сторонами 20 см, змастити її вершковим маслом і трохи посипати борошном. Виливаємо масу у форму, добре розрівнюємо її. Як це потрібно зробити? Розкрию важливий секрет, щоб після випікання посередині пирога не було горбка, тісто потрібно за допомогою лопатки розігнати ближче до країв форми. Далі нагріваємо духову шафу до 180 градусів і випікаємо кабачковий пиріг 40 хвилин, але час може незначно варіюватися в залежності від особливостей вашої духовки. Погляньте, як гарно зарум'янився наш пиріг, а який божественний аромат лине від нього. Витягаємо десерт з духовки та залишаємо кабачковий пиріг охолоджуватися. Якщо чесно, я не змогла дочекатися, доки ця смакота охолоне, отож витягла його раніше. І за допомогою сита посипаємо поверхню цукровою пудрою.
Кабачкова смакота стане ідеальним доповнювачем до чаю або кави, а також прикрасить не тільки повсякденний, але й святковий стіл. Рекомендую приготувати цю корисну, економну та смачну страву. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!